Хто зі свастикою Z до Кобзона на концерт, буде тобі враже, як Валерій Залужний скаже. І розпочнемо традиційно. Генеральний штаб Збройних сил України інформує: плюс-мінус вісімсот двадцять ліквідованого особового складу, мінус дев'ять танків, мінус чотири артилерійські системи, мінус один літак і мінус дванадцять автомобільної техніки. І це всього за добу. Канада передає Україні двісті бронемашин «Senator». Це новий пакет військової допомоги є відповіддю на конкретний запит України на ці машини. Оцінюється в понад дев'яносто мільйонів. Круті тачки. Нідерланди надішлють Україні систему П П О «Patriot». Це вже буде третя система, яку надають західні партнери. Така штука зараз із леопардами, так що чекаємо на котів. Латвія відправить в Україну зенітно-ракетні комплекси «Stinger», гелікоптери, кулемети з боєприпасами і безпілотники. Український гурт «Танок на Майдані Конго» за підтримки Д С Н С України випустили анімаційний блокбастер про мінну безпеку під назвою «Дивись, куди йдеш». Особисто раджу це показати вашим діткам.